Голові Державної податкової служби Чернівецької області. По-перше, що не було винесено на сайт. По-друге, що не було обговорено в комісіях. Це явне порушення, і так крізь пальці все, все прийшло. Інше питання. Як могло статися, що при такій охороні, яка існує тут внизу, пронесли хлопця гарбуза у зал сесії?
Дякую. Перше питання, якщо ви помітили, і юрист, керівник юридичного відділу обласної ради, і я попереджував депутатів, що це рішення приймати не варто про включення до порядку денного, тому що дійсно процедура не здійснена. Мені особисто дуже прикро, що таким е, сталося, і я переконаний, що якщо е, відповідні компетентні органи опротестують це рішення, то депутатський корпус повернеться і скасує, е, скасує своє рішення як з формальних, так і з об'єктивних причин. Тому що практично до е, Миколи Івановича Козловського на попередніх сесіях також висловлювалися претензії, але це робилося з боку лише одного депутата обласної ради. Так і було і на е, тринадцятій сесії шостого скликання. Мені дуже прикро, що такий, такий факт стався, я з вами погоджуюсь. Але попереджені були всі, попереджені були всі депутати про те, що це не відповідає законодавству. На жаль, на жаль, законодавство е, має, ну, такі ну, некоректні, е, значить, некоректні положення. З одного боку є закон про публічну інформацію, а з іншого боку є права депутатів голосувати про включення до питань, всіх питань, навіть яких не пройшли в комісії. Закон не заперечує. На жаль, я кажу ще раз, на жаль, це відбувається. Стосовно цієї охорони і того арбуза, да, це дійсно прикрий факт, тому що я переконаний, що е, е, і депутатський корпус, який також був ображений, і голова обласної державної адміністрації, не буду говорити про себе, не заслужили такого відношення, тим більше від самої нечисленної фракції в нашій обласній раді. Я вважаю, що протягом цих років було зроблено багато для розвитку нашої області, у тому числі в соціально-економічній сфері. І отака, знаєте, трохи юнацька бравада не до лиця політичній силі, яка сьогодні вже є парламентською. Напевно, треба ці короткі штанята залишати в гардеробі і одягати респектабельні депутатські костюми і прийматися дійсно справами області і країни.
У продовження теми продовження теми гарбуза.
Галина Юрівна, будь ласка.
Чи понесли якусь відповідальність ці хлопці, чи понесуть, чи взагалі нічого їм за це не буде? За такий перформанс.
Знаєте, значить, стосовно відповідальності, значить, люди, які відповідають за охорону, вони напишуть пояснення, маю на увазі, з чиновників.
День сільського господарства. Може, вони думали, що несуть десь на свято.
Самі активісти, які занесли гарбуз, чи вони будуть відповідати якось?
Хто? Активісти?
Так.
Депутати.
Я не думаю.
Та не.
Ну, ви знаєте, у нас традиції безвідповідальності, на жаль, вони від депутатів верхнього рівня, напевно, це хвороба є такою заразною, хоча твердо можу сказати, що якщо хтось задумає запускати димові шашки, то, значить, е- немає у нас невідповідальності депутатів, крім Верховної Ради. Тому, якщо щось таке станеться, безумовно, відповідальність настає для депутатів обласної ради.
Тиждень будуть їсти гарбузову кашу.
Дмитро Іванович, дякую. Дякую. Надія Юрівна, глядача, будь ласка.
На минулій сесії.